Детальніше про економічні наслідки акції протесту польських фермерів далі будемо говорити з Тарасом Качкою, це заступник міністра економіки України. Пане Качка, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, скільки втратила Україна через протести на польському кордоні і яку стратегію використовує уряд для того, аби мінімізувати ці збитки?
Я думаю, це питання постає кожен раз, коли ми говоримо про цю тему, і ми досить чітко маємо розуміння, про що йде мова, коли ми говоримо про збитки для України. Мова йде про те, що, як правильно говорить Олександр Кубраков, що транзит території Польщі зменшується завдяки тому, що більш активно працює морський транспорт і безпосередньо з українських портів, і через порти річкові, і далі через румунські порти. І насправді експорт України, він лише збільшується в перші місяці цього року, і тому загальний вплив на експорт тут є мінімальний. Більша проблема і найголовніша проблема полягає в доставці тих вантажів, які не йдуть морем. Тобто це в основному це не аграрна продукція, це продукція промислова, автомобільний сектор, меблева продукція, інші товари. Але завдяки роботі системи електронної черги перетин кордону є передбачуваним. Він є довгим, тривалим, але передбачуваним. Натомість найбільша проблема – це імпорт до України і доставка важливих товарів, в тому числі товарів, необхідних для фронту, коли ми говоримо про паливо, коли ми говоримо про фармацевтичну продукцію тощо. Тому тут вплив блокади кордону, він більше безпековий, ніж економічний. Але чому це питання економічний характер носить? Тому що вимоги, які висувають протестувальники з польського боку, вони стосуються, власне, торгівлі аграрною продукцією. І тут також хочу підтвердити, ми, власне, про це говорили вчора на переговорах з польською стороною, що за великим рахунком, коли в найбільші такі проблеми можуть виникати в польських фермерів, які протестують, вони стосуються пшениці і кукурузи. І з пшеницею справді головна проблема – це, власне, Росія. І як політично, тому що імпорт пшениці з Росії до ЄС не заборонений, так і щодо впливу безпосередньо саме на польських виробників, тому що Росія спеціалізується на пшениці таких самих параметрів, як і таких самих параметрів, як і вирощуються польськими фермерами. Ну і найголовніше – це те, що Росія намагається демпінгувати в світі, тому що попит на її пшеницю менше, і тому якщо хтось і обвалив ціни на пшеницю для польських фермерів, то це, власне, Росія. І ми раді, що і польський уряд, і зараз от сьогодні в Європарламенті буде слухатись питання щодо відновлення, щодо застосування мит на російську продукцію в спосіб, який би де-факто заборонив імпорт цієї продукції з Росії до Європейського Союзу. Щодо України, то тут треба розуміти, що нас з вами чекає кілька місяців таких завершальних для експорту врожаю минулого року. Тобто в аграрній сфері такий маркетинговий рік, маркетинговий новий рік настає 1 липня, і ось на четвертий квартал маркетингового року, який припадає на другий квартал календарного року, тобто з квітня по липень, експорт, власне, наземний експорт через Польщу з України вряд чи буде здійснюватись, тому що основна маса, основний єдиний економічно вигідний шлях – це, власне, експорт через морським шляхом. І тому це, в принципі, та точка, в якій ми знаходимо спільну мову з Польщею, тому що є розуміння того, що для українських фермерів, для експорту кукурузи і пшениці морські шляхи є вигідними, особливо в цей період року. Так чи інакше, завдяки розмовам з польською стороною, в нас є дедалі більше розуміння того, яким чином просто через координацію навіть дій урядів і ринків, тобто за залучення асоціацій виробників, можна знайти баланс на чутливих ринках і чітко визначити, які ринки є чутливими, тому що раніше ми чули про перелік з дуже великої кількості продукції, яка вважалася чутливою, але насправді це може стосуватися лише деяких видів зернових, і то завдяки тому, що минулий рік був дуже врожайним фактично в усіх виробників, це і Польща, і Франція, і Україна, і тому справді на світових ринках ціна є дуже низькою, але це причиною цього є, власне, глобальний врожай, і це не є поставки власне, з України причиною цьому. І найголовніше це те, що насправді в Є більше розуміння як в польських фермерів, так і в українських експортерів, яким чином, власне, правильно розмістити продукцію на ринках, тобто більше тим самим польським колегам треба більше звертати увагу на ті зовнішні ринки, на яких раніше вони не були присутні, через те, що були зорієнтовані суто на внутрішній ринок Польщі або сусідніх держав-членів. Тобто це відбувається певна еволюція на ринках, і я думаю, що, власне, чим довше і краще ми будемо спілкуватися з польським урядом, а головне залучати асоціації, це ми, власне, домовились, про це говорив вчора Микола Сольський в своїх заявах по результатах переговорів, що ми будемо організовувати діалог, в якому брати участь і представники урядів Польщі, України, і асоціації.
Пане Тарасе, а в яких питаннях зараз найважче знайти порозуміння з польською стороною?
В нас є одне єдине важке питання – це переконати протестуючих піти з кордону, тому що очевидно, що сама форма протесту, обрана польськими фермерами, завдає безпекових загроз, створює безпекові загрози для України. Тому що от ми чуємо час від часу перешкоди щодо руху автобусів. Для українців дуже важливий шлях через цей кордон до інших країн світу, тому що це найбільш ефективно розвинена інфраструктура для пасажирських перевезень. Це питання непередбачуваності постачань на внутрішній ринок, особливо палива, про що я теж говорив. І тому насправді ми розуміємо, що першочергове завдання для обох урядів – це переконати фермерів в тому, що ані блокада нинішня, ані блокада кордону в цілому не є потрібною, тому що наш діалог, наш рівень співпраці дозволяє належним чином реагувати на всі виклики. І я дуже радий, що в нас справді зараз відбувається дуже інтенсивний конструктивний діалог з польською стороною. І я можу сказати, що коло питань, які ми обговорюємо, воно звужується. В нас є дедалі чіткіше розуміння, яким чином питання це врегулювати на зараз і на майбутнє. І очевидно, що ми націлені на те, щоб до кінця місяця, коли відбудеться спільне засідання урядів, ми дійшли порозуміння між урядами і, головне, з протестувальниками, таким чином, щоб цю проблему усунути остаточно.
Дякуємо за ваш час. Тарас Качка, заступник міністра економіки України, був з нами на прямому відеозв'язку і відзначив конструктив у роботі міжурядових організацій, які працюють над тим, аби знайти спільне рішення, яке збалансує інтереси і польських фермерів, і української економіки заради того, щоб стратегічні українсько-польські відносини не постраждали і розвивалися для миру і стабільності.